І якщо говорити про рейтинг головних країн в'їзного туризму, я зараз говорю про в'їзний туризм, то е, з Росії кількість осіб більше трьох мільйонів, е, і це складає е, плюс на чотирнадцять відсотків більше, ніж в аналогічному періоді минулого року. З, є зростання з Угорщини на сорок чотири відсотки, з Німеччини на три відсотки, Узбекистан на тринадцять відсотків і так далі. Якщо говорити про виїзний туристичний потік, то він склав за перше півріччя, наголошую, сім цілих шість десятих мільйона осіб. Це на дев'ять відсотків більше, ніж в аналогічному періоді минулого року. І тут структура виїзного турпотоку за країнами походження: країни С Н Д зменшення на нуль цілих шість десятих відсотка, країни Європейського Союзу зростання на двадцять відсотків, інші країни зростання на чотирнадцять відсотків. І в рейтингу, в рейтингу головних країн виїзного туризму були Росія, на тридцять один відсоток збільшення у порівнянні з минулим роком, Польща, е, е, вибачаю, частка, частка Росія тридцять один відсоток, Польща двадцять три відсотки, Молдова одинадцять відсотків, Угорщина десять відсотків, Білорусь сім відсотків, ну а далі Румунія, Туреччина, Словаччина від трьох до двох відсотків. Е, власне кажучи, у нас збільшення е, виїзного турпотоку відбулося в Росію, в Польщу, в Угорщину, в Білорусь, в Туреччину, в Німеччину, в Єгипет. Якщо говорити про діяльність туристичних підприємств безпосередньо в нашій країні, то ними обслуговано один мільйон шістсот тисяч туристів. В'їзні, виїзні відбулися збільшення на двадцять три відсотки, на сорок один відсоток. Якщо брати, <clears throat> говорити про кількість екскурсантів, які обслуговані суб'єктами туристичної діяльності протягом першого півріччя, то вона теж зросла на тридцять два відсотки в порівнянні з першим півріччям дві тисячі дев'ятого року. Зріс обсяг послуг, наданих суб'єктами туристичної діяльності, і становив три цілих чотири десятих мільярда гривень і збільшився на двадцять один відсоток. Платежі до бюджету суб'єктів туристичної діяльності за перше півріччя збільшилися на сімнадцять відсотків і становили сто п'ять десятих мільйона гривень. Ну, якщо говорити це за перше півріччя, але якщо говорити, якщо говорити, е, значить, про результати нашої діяльності за станом на сьогоднішній день, то тут показники ще більш переконливіші, тому що це за даними, це за оперативними даними. Скажімо, в Криму, в Криму е, Значить, за дев'ять місяців, майже за дев'ять місяців цього року, значить, підприємствами комплексу було обслуговано дев'ятсот шістнадцять тисяч п'ятсот організованих відпочиваючих, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Середній коефіцієнт заповнюваності здравниць на сьогодні складає, на сьогодні складає шістдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка, це дані, які я сьогодні буквально взяв. Так, а влітку е, в середньому було до вісімдесяти двох відсотків. За підсумками дев'яти місяців е, практично по всіх регіонах Криму відбулося збільшення обсягів надання туристичних послуг. Всього, всього в Криму станом на сьогодні відпочило п'ять мільйонів двісті вісімдесят шість тисяч осіб, що на шість з половиною відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. У цьому році відбулося сорок шість круїзних заходів в порти Криму іноземних кораблів. Ну, в порівнянні з минулим роком, в минулому році зайшов тридцять один корабель. Якщо говорити, скажімо, про місто Київ, так, от, то в нас теж ми маємо таку інформацію, що, значить, за даними статистичної звітності, зросло, значить, збільшилася кількість в'їзних туристів на двадцять шість відсотків, виїзних туристів на сорок один відсоток, внутрішніх туристів на дванадцять відсотків, екскурсійні послуги надані двадцяти шести тисячам особам, ну це на шість відсотків менше, ніж за шість місяців дві тисячі дев'ятого року. Якщо говоримо про Карпатський регіон, то, <clears throat> скажімо, в Івано-Франківській області за дев'ять місяців обслуговано шістсот шістдесят сім тисяч туристів, що на двадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. В місто Івано-Франківську ця кількість склала майже одинадцять тисяч осіб. У Львівській області, у Чернівецькій області, значить, за шість, правда, місяців кількість обслугованих туристів, значить, охоплених внутрішнім туризмом, складає п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят два, що на десять відсотків менше, ніж за дві тисячі дев'ятий рік, аналогічний період. У Львівській області, згідно з даними Державної статистичної звітності, знову ж таки за шість місяців, значить, відвідало сімдесят тисяч туристів.